Так, доброго дня. Будемо регулювати пластикові двері, але для цього багато хто питає, думає, точніше, як зняти стеклопакет. Щоб стеклопакет зняти, треба витягнути штапики. Штапики найкраще витягувати сокирою. Вставляємо легенько і легенько піддіваємо його. Він має трошки вилізти. О. Чуть-чуть може бути це, воно полірується. Ось така щель, якщо є. І потім так і потихеньку пішов. Для того, щоб відновити діагональ дверей, у нас пластикових дверей, пластикові двері просіли. Ніколи не перекошуйте коробку. Перекосите коробку, потім будете класти плитку на підлогу чи ламінат, нема різниці, вам воно все буде вилазити. Коробка має бути рівно по діагоналях сходитися і по, по нівелю. Двері закриваємо, беремо монтіровочку, вставляємо сюди. О, ну це треба два чоловіка. Один тут нажимає на монтіровку, підносить двері, вони трошки підносяться. А інший це все регулює. Ось тут є такі пластинки. Дивиться, куди їх подвинути. Щоб в даному случаї цю треба подвинути на цей край, щоб тут збільшилося, збільшився зазор. Тоді буде упор тоді, куди, куди нам треба. Ну і можна подивитись також по сендвіч-панелі. Можна тут щось попробувати підрегулювати. Я думаю, що тут треба буде цей штапик ще зняти і ще туди поставити щось. А тоді вже можна буде завісами щось порухати.